День стратегій відбувся у рамках 12-го всеукраїнського муніципального форуму, який проходив в Одесі. Керівники муніципалітетів працювали у трьох стратегічних групах – ресурси, соціальні послуги, сервісні послуги. Засідання групи «Ресурси» модерував міський голова Тернополя, голова Комітету Асоціації міст України з питань бюджетної політики Сергій Надал. Під час форуму всі міські голови звернулись з проханням, щоб уряд забезпечив виконання своїх зобов'язань і профінансував зарплату вчителям і лікарям, оскільки з березня вже існує заборгованість і ці витрати потрібно покривати з міських бюджетів. Замість того, щоб ці кошти витрачати на ремонт доріг, дворів чи дитячих садочків. Також підготували звернення до парламенту, який повинен застосувати усі механізми, аби уряд скасував постанову номер 758 про підвищення цін на газ для населення.
Сьогодні держава додатковий тягар фінансовий покладає на плечі міст, і ми кошти, які мали йти на розвиток міст, на вирішення місцевих проблем, змушені витрачати на вирішення проблем державних. Зокрема, це фінансування профтехосвіти, а це понад 76 мільйонів тільки для нашого міста. Зокрема, це пільговий проїзд всіх пільговиків, інвалідів, пенсіонерів, ветеранів, афганців, учасників АТО, а це для міста Тернополя понад 30 мільйонів гривень в рік. Це заробітна плата вчителів і лікарів, тому що вже починаючи з березня місяця ми доплачуємо кошти з міського бюджету, оскільки держава недостатньо профінансувала грошей на заробітну плату вчителям і лікарям. Але як ви знаєте, що протягом року жодного разу у нас не було затримок заробітної плати, тому що ми ці кошти виділяємо з міського бюджету.
Міське управління соціальної політики Тернопільської міськради готове надати безкоштовну реабілітацію для бійців АТО. Курортне лікування та робота з психологами для воїнів АТО гарантовані у різних санаторіях України.
З собою необхідно мати <clears throat> необхідний перелік документів. Це довідка про те, що людина має статус учасника бойових дій, про те, що дійсно перебувала в зоні антитерористичної операції, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Лікування відбувається в санаторіях на території України. Воно проходить протягом 18 днів. На сьогоднішній день має вже подано 16 заявок тих людей, які будуть ближчим часом отримати лікування. Тому я запрошую всіх учасників АТО скористатися цією можливістю, звертатися в управління соціальної політики для того, щоб отримати можливість поїхати і полікуватися.
На набережній Тернопільського ставу на вулиці Білецькій триває реконструкція. Берег укріплюють на ділянці від водозабірної станції до рятувальної вишки. Після реконструкції це місце перетвориться в активний безпечний громадський простір. Там умовно буде 6 зон: прогулянкова алея з пристанню, зона тихого відпочинку та скейт-парк, площа з пірсингом і фонтаном, зелений пляж та спортивна зона з дитячим майданчиком.
Плануємо завершити роботи до святкування Дня міста. Вже зараз ведуться роботи по укріпленню берегу. Почалося бетонування основи.
Там взагалі заплановано влаштувати новий простір для громадського відпочинку. Впевнений, що це буде ще одне улюблене місце для відпочинку тернополян, це буде ще одна принада для туристів.
У Тернопільському парку Топільче продовжують ремонтувати пішохідну зону. Усі роботи, зазначають комунальники, мають завершити до Дня міста. Окрім пішохідної алеї, в парку Топільче також поміняють і ліхтарі. Нагадаємо, минулого року була відремонтована доріжка від вулиці Шептицького до перехрестя у бік вулиці Миру, Орнави та в бік центрального ринку і вулиці Оболоня. Наразі ж ремонтують доріжку між центральним фонтаном і скейт-парком.
В парку Топільче розпочалися ремонтні роботи по влаштуванню пішохідної ділянки, яка має з'єднати торговий центр Орнава і в напрямку до готелю Галичина. Перший етап робіт завершиться до центральної площі, на якій розміщені фонтани.
У рамках святкування Дня молоді, який традиційно відзначають в останню неділю червня, в обласному центрі відбулись розважальні, спортивні та благодійні заходи для дітей, молоді та дорослих. А напередодні міський голова Сергій Надал відзначив нагородами найактивніших молодих людей міста.
Особисто від імені всієї міської ради щиро вітаю вас з святом, з Днем молоді. В вашому лиці вітаю всю тернопільську молодь і тих, хто тільки робить перші кроки в доросле життя, і тих, хто, незважаючи на паспортні дані і на прожитий час, вважає, що молодість – це стан душі, це філософія життя. Вітаю всіх вас святом,
Це приємно, коли раз в рік міський голова вітає таким чином активістів, самих найбільш активних громадських людей в місті Тернопіль. І це дає поштовх для реалізації нових проєктів, нових заходів для молоді, для покращення міста Тернополя.
На черговій сесії міськради було прийнято рішення про внесення змін до бюджету на 2016 рік. 5 мільйонів гривень додатково виділили на компенсацію збитків Тернопільміськтеплокомуненерго.
тому що держава підняла з 1 травня тарифи на газ, в тому числі для теплопостачальних підприємств. Ми тарифи для населення на гарячу воду не підняли, тому несемо збитки. Але є принципова позиція, що місто має лишатися з гарячою водою і весною, і влітку. І для того, щоб зберегти гарячу воду для тернополян, було виділено 5 мільйонів гривень для того, щоб компенсувати збитки, які понесло теплокомуненерго, і дати людям, нашим тепловикам зарплату і можливість постачати тепло.
Крім того, змінами до бюджету спрямували 1,5 мільйони гривень на компенсацію КП «Тернопільелектротранс». За ці кошти у місті продовжать возити усіх пільговиків без обмежень. Хоча цих грошей недостатньо, адже станом на зараз борг за пільгові перевезення перед КП «Тернопільелектротранс» становить близько 10 мільйонів гривень.
Це є прямі обов'язки держави, оскільки цих коштів немає, а тролейбусний парк несе збитки для того, щоб забезпечити нормальний рух тролейбусів, своєчасний ремонт, обслуговування і належний проїзд всіх мешканців міста, при тому всьому, що ми не підняли тариф, незважаючи на те, що держава коштів не виплачує, тому 1,5 мільйонів було додатково виділено з міського бюджету.
17 мільйонів гривень виділили на утримання професійно-технічних училищ міста. Цього року фінансування ПТУ держава переклала на плечі міських бюджетів.
Оскільки профтехосвіта навіть, на жаль, не входить до освітніх закладів міста Тернополя, в структуру освітніх закладів міста Тернополя, ми не можемо здійснювати пряме управління цими закладами. Там навчається трохи більше 20% тернопільських дітей, всі решта діти іногородні, але ми змушені за рахунок бюджету міста Тернополя виділяти на це кошти, і це ще додатково 17 мільйонів гривень. Загалом на рік така потреба 76 мільйонів гривень. Тобто замість того, щоб на 76 мільйонів гривень зробити ремонт доріг, дворів, дитячих садочків, держава змушує ці кошти віддавати на професійну технічну освіту. Крім того, додатково було виділено 6 мільйонів гривень на виплату відпускних вчителям. Знову ж таки, це обов'язок держави, оскільки держава цих грошей не дала. Вчителі – це наші мешканці, мешканці нашого міста, які мають право отримати свою зарплату, свої відпускні. Тому 6 мільйонів гривень було додатково виділено з міського бюджету на виплату заробітної плати і відпускних вчителям міста Тернополя.
Під час сесії також виділили 900 тисяч гривень на придбання підручників для учнів 4-7 класів. Хоча і ці кошти також повинна була виділити держава.
Цього року міська рада навмисно виділила на 20% більше коштів для проведення капітального ремонту дворів, прибудинкових територій, об'єктів благоустрою. Тому зараз активно триває капітальний ремонт по всьому місту, в різних куточках міста ремонтуються міжквартальні проїзди, прибудинкові території, об'єкти благоустрою, а також фасади будинків, покрівлі дахів. Капітальний ремонт прибудинкових територій передбачений і триває на вулицях Куліша 8, Київська 14, Протасевича 22, Симоненка 16, 18, 20, Челдаєва 10, 15 квітня 4, Злуки 1. Крім прибудинкових територій і міжквартальних проїздів, капітально ремонтують об'єкти благоустрою. Роботи тривають на сквері по вулиці Лепкого, бульварі Просвіти, бульварі Петлюри. Також триває капітальний ремонт міжквартального проїзду з Луки 13, 15, 19. Було чимало звернень і нарікань тернополян на неякісні тротуари і потреби їх ремонтувати, тому зараз ведеться активний капітальний ремонт і тротуарів. В даний час тривають ремонтні роботи на вулиці Острозького, на вулиці Бродівській поруч з будинком номер 50, на масиві Дружба, це від перехрестя вулиці Миру до Пилипа Орлика і на бульварі Шевченка.